Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Як зазвичай, у нас три позиції. Ви вибираєте інтуїтивно свою карту, свою позицію. Якщо ви не можете вибрати між трьома, вибираєте все. Дивитеся все, ввечері перевіряєте. Тобто, я розумію, що не у всіх працює інтуїція. Хтось живе з якимись страхами, і це робляться блоки. Тому прошу розслабитися, закрити очі, тикнути пальцем. Ось, а краще натиснути на кнопочку паузи і будемо дивитися. І так, карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, сьогодні ви стоїте перед вибором. Це старший аркан. Тобто день сьогодні важливий. Важливий в тому плані, що ця карта радить в першу чергу вибирати серцем, вибирати інтуїцію, вибирати не страху. Тобто я виїжджаю, бо я боюся. Ні, не боюся, а бо я хочу жити. Розумієте, оце є вже велика різниця, що ви вкладаєте у цей вибір. Тут вибір серцем. Кого ви вибираєте? Між двома чоловіками, між двома роботами. Тобто людина, нічого дивного нема, ми вибираємо кожен день. Що ще може бути? Домовленість може бути. З кимось ви про щось домовляєтесь, договарюєтесь, як то кажуть. Про зустріч, про якусь співпрацю. Це людина на вашій хвилі. Сьогодні, в принципі, до вас відноситься ваше оточення, ті, хто коло вас, ті, хто близько до вас, ті, хто сьогодні з вами. Як то кажуть, зіштовхується, всі до вас добродушно відносяться. Це закоханість може бути. Можливо, дійсно у когось хтось признається в коханні, хтось з кимось, можливо, познайомиться. Ось, карта дуже хороша. Повірте мені, прекрасна карта, старший аркан дуже важливий для вас. Тобто підійдіть до сьогоднішнього дня серйозно. Не так траля-ля. Карта номер 2. Тут у нас іде блазень. Ви знаєте, саме в цьому таро воно дуже гарно намальовано. Тобто русалочка вийшла на берег перший раз, як у перший клас. Хтось виходить сьогодні перший раз на роботу, хтось сьогодні отримає своїх внуків, наприклад. Хтось отримає народження дітей. Сьогодні просто новий початок, нова хвиля, новий бризг у ваше життя.
Ось, ви маєте шанс почати все спочатку. Тобто закрити якусь сторінку у вашому житті і перейти до іншої. Тобто ви закриваєте якийсь капітул, закрили вчора, і сьогодні починаєте. Це, знаєте, таке полегшення у людини, свободу хтось відчує, хтось розлучиться і отримає свободу. Хтось отримує свободу від чоловіка, від дружини, від дітей. Знаєте, це коли, ну як би вам сказати, коли людина насолоджується ось і не знає, що її чекає попереду. Ось. Але тут хвиля емоцій іде. Тобто старший аркан, підходьте до цього дня теж дуже серйозно, як і по першому розкладу. Ось, і карта ще радить: не заморачуйтесь сьогодні. Ось якось так. Карта номер 3, мої дорогенькі. А тут у нас іде відлюдник. Ви знаєте, дивіться, всі три карти у нас ідуть старші аркани. Тобто для всіх сьогодні дуже важливий день. Для вас важливо сьогодні відійти від справ, відійти від суєти, від метушні, від людей, від усіх, побути на самоті і подумати над своїм майбутнім, над своєю місією в цьому житті. Взагалі, на що я прийшла, хто я є така або такий. Ось, це така карта, знаєте, усамітнення і покопатися, позадавати собі деякі питання з глибини душі, скажімо так, мої дорогенькі. Ось якось так. Спілкування з мудрою людиною. У когось дійсно це бабуся може бути, дідусь, можливо, комусь прийдеться щось допомогти, або хтось допоможе вам. Якась мудра порада теж може бути. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна! Гарного вам мирного дня!